Зараз я хочу запросити до слова, це доцент кафедри суспільних наук нашого університету, пані Красницька Ольга Володимирівна. Будь ласка, Ольга Володимирівна.
Дякую, Василь Ілліч. Добрий день, шановні колеги, шановні учасники науково-практичної конференції. Ви знаєте, завжди приємно ділитися своїми знаннями, науковими розвідками, творчими пошуками з освітньою і науковою спільнотою і, зокрема, виступати на конференціях. Сьогодні я хочу з вами поговорити про підготовку викладача до ораторської діяльності, оскільки саме через неї ми здійснюємо вплив на ті аудиторії, з якими ми працюємо. Як теоретик і практик, який глибоко досліджує і вивчає ораторську діяльність, пропоную обговорити, як за допомогою неформальної та інформальної освіти підвищити ефективність риторичної підготовки викладача. Часто викладача порівнюють із садівником, який із любов'ю вирощує зернини знань, із архітектором, який дбайливо забудовує всі куточки людської істоти знаннями, зі скульптором, який активно обтісує і шліфує розум і душу людини, і з полководцем, який енергійно веде наступ проти незнання і проти невмінь. Водночас хочу зазначити і наголосити на тому, що в сучасному освітньому середовищі викладач є найціннішим активом. І саме той викладач, ерудований професіонал, експерт у певній галузі чи тематиці і професійний спікер, який вміє працювати з різними цільовими аудиторіями, який вміє синтезувати знання з різних галузей і поширює, створює і поширює модерний освітній контент. І що не менш важливо, який працює за покликанням, який ставиться з любов'ю до своєї роботи. Такий викладач чудово розуміє, що не можна зупинятися в своєму розвитку і потрібно постійно навчатися для того, щоб рухатися в ногу з часом, для того, щоб створювати необхідні для майбутнього слухачів знання і дивитися якраз у напрямку майбутнього. Як пише відомий автор книжки «Майстерність» Роберт Грін, усе наше життя – це своєрідне учнівство, де ми застосовуємо вміння вчитися. І дійсно усе перебуває в безперервному стані змін і руху. Доки ми відпочиваємо і думаємо, що сягнули бажаного етапу, наголошує Роберт Грін, частина нашого розуму вже вступає в фазу занепаду. І тому силу та інтелект потрібно постійно оновлювати. Я повністю погоджуюся з його думкою, і якраз для викладачів саме неформальна та інформальна освіта можуть допомогти і значно підвищити ефективність їх риторичної підготовки. Через ораторську діяльність викладач має можливість створити такий сучасний освітній простір, що буде приваблювати слухачів, викликати в них активний пізнавальний інтерес і спонукати їх до активного навчання. А публічні виступи викладача на освітніх, наукових, на науково-популярних заходах, ведення YouTube-каналу, створення і поширення, наприклад, освітнього онлайн-серіалу, ведення TikTok-каналу, радіопрограми або телепрограми, запис і поширення наукових подкастів роблять викладача не лише впізнаваною медійною особистістю, а й також зразком для наслідування наукових ідей і поширення наукових знань. Як зазначає професор Олег Хміляр, сутністю життєвого світу сьогодні воїнів є постійне здобуття нового бойового досвіду. І воїна майже неможливо уявити поза боєм. І ось тут я скажу, що викладача так же само неможливо уявити поза ораторською діяльністю, поза беззупинним навчанням і розвитком. І з особливою тягою до нового, до сучасного і до креативного розв'язання освітніх завдань. Сутністю життєвого світу викладача є служіння аудиторіям, з якими він працює і перед якими він виступає. Ораторська діяльність складає якраз основу освітньої діяльності, а навчати і доносити істину – це основна функція викладача. Тому саме риторична підготовка допомагає викладачу досягати успіху в публічних виступах і загалом у процесі ораторської діяльності. Що ж таке риторична підготовка? Якщо коротко сказати, то я визначаю її як процес здобуття риторичних знань, оволодіння ораторським мистецтвом і красномовством, або комплекс заходів, спрямованих на формування готовності викладача до ораторської діяльності і поступове досягнення ним ораторської майстерності і забезпечення ефективного впливу на цільові аудиторії. Хочу зазначити, що риторична підготовка не закінчується, наприклад, із вивченням курсу з риторики чи з проходженням тренінгу з ораторського мистецтва. Риторична підготовка – це постійний процес розвитку викладача як професійного спікера і поступовий рух на вершину ораторської майстерності. І в цьому нам якраз допомагають засоби неформальної та інформальної освіти. Пропоную почати з неформальної освіти. Першими і досить ефективними є курси з риторики, це можуть бути вивчення навчальної дисципліни або прослуховування окремого курсу з риторики, проходження тренінгів з ораторського мистецтва, або вони можна ще проходити тренінги зі сценічного мовлення, зі спілкування і тому подібне. Головне, щоб на них навчали якраз публічно виступати.
І також можна прослуховувати окремі лекційні курси з ораторського мистецтва або брати участь в майстер-класах чи самому проводити майстер-класи і творчі майстерні. В чому перевага цих офлайн-курсів і тренінгів? Саме я наголошую на офлайн, тому що це очне навчання. В такому разі ми маємо можливість поспілкуватися безпосередньо з викладачем чи з тренером, який веде цей тренінг або курс, отримати від нього зворотний зв'язок, подивитися на публічні виступи своїх колег, які в цей час працюють з нами у групі, і отримати від них зворотний зв'язок і від тренера. Розібратися із тими перевагами і недоліками, які вже в нас на сьогодні є, і як нам успішно ці переваги використовувати. Також перевага в цьому курсів і тренінгів є в тому, що вони мають чітку мету, структуровану програму і очікувані результати навчання. На сьогодні, насправді, таких курсів проводиться достатньо. Я наведу окремі приклади. Наприклад, місто Львів, школа розвитку SPE під керівництвом Романа Кушніра представляє до уваги курс з ораторського мистецтва, зі спілкування зі складними особистостями, курс 50 секретів ефективних перемовин і тому подібне. Майстерня Лева під керівництвом Андрія Степури представляє місячний курс «Сучасна ораторська майстерність». В Києві є Академія комунікацій Юрія Борисова, яка представляє чудовий курс з ораторського мистецтва, або, наприклад, Інститут риторики Кеннеді, який представляє і базовий курс з ораторського мистецтва, і повний курс, індивідуальний базовий, індивідуальний повний курс, і також разові заняття із тренером. Далі ми можемо здобувати риторичні знання і розвивати ораторський стиль через онлайн-курси. Онлайн-курси, які не лише називаються ораторське мистецтво, а які побічно стосуються цієї тематики, а саме розвитку викладача як професійного спікера. З онлайн-курсами в нас теж на сьогодні проблем немає, тому що є дві чудові платформи в повністю відкритому доступі. Наприклад, Освітній хаб міста Києва представляє онлайн-курс «Ораторське мистецтво», «Сучасна українська мова», «Критичне мислення та інформаційна культура», «Мова жестів», емоційний інтелект, креативне мислення, особистий бренд, організація дистанційного навчання, розвиток пам'яті і далі цей теж список можна продовжувати. Платформа Прометеус представляє цінні для викладача саме в межах риторичної підготовки такі курси, як наукова комунікація в цифрову епоху, дизайн мислення для інновацій, як створити масовий відкритий онлайн-курс. Думай інакше, зламай перешкоди на шляху до навчання і відкрий свій прихований потенціал. Навколо віддаленого навчання за 10 годин і так далі.
Ось це те, що стосується неформальної освіти. Тепер переходимо до інформальної освіти. Як ми її взагалі здійснюємо і що допоможе нам досягати вершин ораторської майстерності? Ну, в межах інформальної освіти я хочу виділити найперше – це підготовку викладача до кожного публічного виступу. Як кажуть, успішний експромт – це підготовлений експромт. А свого часу Вінстон Черчилль зазначав, що підготовка до виступу – це запорука його успіху. І це підтверджують спікери абсолютно всіх країн. Під час підготовки викладач має можливість сформувати цікаву тему, тобто таку тему, яка відразу зацікавить і приверне увагу слухача, охарактеризувати аудиторію, перед якою він буде виступати, чітко визначити мету і продумати, який ефект від виступу він отримає чи хоче отримати. Проаналізувати літературу, чи там, наприклад, інтерв'ю, онлайн-курси і тому подібне, і різні джерела інформації, звідки він може черпати інформацію для створення оригінального контенту свого виступу, написати текст виступу, відшліфувати його, потренувати промову, можливо, навіть продумати ті запитання, які теоретично можуть поставити оратору, і підготуватися до цих запитань. Особливо, якщо, наприклад, можуть поставити провокативні запитання, то з ними треба попрацювати трішки раніше. Потренувати виступ, зробити ефектну візуалізацію промови, підготувати зовнішній вигляд і психологічно налаштувати себе на публічний виступ і на роботу з конкретною цільовою аудиторією. Тому підготовка до виступу – це дійсно запорука його успіху. Далі систематична ораторська практика. Ну, без публічних виступів взагалі, або коли їх дуже мало, то неможливо розвинути себе як професійного спікера і досягнути ораторської майстерності і завжди бути ефективним і затребуваним оратором. Тому систематична ораторська практика викладача на різних освітніх, наукових, науково-популярних заходах. Сьогодні їх проводиться дуже багато, і в цьому проблем абсолютно у викладача немає. Тим паче, під час участі в наукових освітніх заходах викладач черпає інформацію від інших ораторів, бачить їхню методичну скриньку різноманітних ораторських прийомів, технік, методів, які може теж взяти собі на озброєння. Наступним засобом в інформальній освіті є рефлексія оратора. Тобто рефлексія передбачає найперше самоаналіз публічного виступу і аналіз отриманого зворотного зв'язку. Зворотний зв'язок під час виступів ми отримаємо через запитання слухачів, через коментарі, через відгуки, через аналіз виступу нашого іншими або спікерами, або слухачами. Рефлексія відіграє дуже важливу роль для оратора, тому що Ми можемо визначити свої сильні сторони, переваги і вдало ними користуватися далі у процесі ораторської діяльності. Також побачити і усвідомити слабкі сторони, якісь недоліки у виступі і навпаки знайти способи і шляхи самовдосконалення, щоб ці слабкі сторони зробити в майбутньому своїми сильними сторонами. Наступне – це консультації з риторами. Ритори – це або тренери з ораторського мистецтва, або викладачі риторики. Що нам дають консультації? Консультація з викладачем або тренером з ораторського мистецтва дає змогу почути ефективну оцінку самого нашого виступу, підказки, які тренер може дати нам для розвитку себе як професійного спікера. Тренер може виділити ключові елементи, на чомусь наголосити і допоможе знайти якраз шляхи підвищення якості ораторської діяльності. Аналіз ораторської практики професійних спікерів. Тобто, коли ми не лише коли ми беремо участь самі в заходах, а загалом ми можемо слухати виступи, наприклад, відеозаписи бачити виступів. Ми можемо через аудіо прослухати виступ, або ж безпосередньо ми в офлайн форматі були на виступи. Що потрібно аналізувати? Коли ми дивимося інший виступ або прослуховуємо, ми дивимося на інформативність, на переконливість промови, на те, як оратор композиційно будує свій виступ, які техніки управління увагою аудиторії він задіює, як він будує взаємодію або з аудиторією, яку він зараз бачить, або, наприклад, з віртуальною аудиторією, реакції слухачів, креативність оратора, володіння оратором матеріалом, якість відповідей оратора на запитання, якість візуалізації контенту промови, чи він уникає пасток в ораторській діяльності, чи навпаки він в якусь пастку потрапляє, і який ефект від промови має цей оратор. Ось цей аналіз ораторської практики професійних спікерів дасть нам змогу відшліфувати свій ораторський стиль, розвинути свої риторичні знання, дизайн мислення, сформувати світогляд дослідника, бачити і переваги, і недоліки інших ораторів, і сформувати свою методичну скриньку тих ораторських технік, прийомів, які нам допомагають успішно виступати. Наступне в інформальній освіті – це перегляд відео, лекцій або окремих лекцій з риторики, наприклад, через YouTube. YouTube взагалі нам дає великий пласт різноманітної інформації. Також є YouTube-канали, які присвячені безпосередньо питанням риторики. Наприклад, YouTube-канал Макса Прудеуса «Риторика», або Андрія Степури «Сучасна ораторська майстерність», Івана Гладиря «Вільномов», який присвячений розвитку голосу, техніки мовлення викладача. Із них ми дійсно можемо черпати багато інформації. Я створила власний канал «Риторика лідера», на якому представлений цілісний відеокурс «Сучасна педагогічна риторика», який буде корисний однозначно викладачам.
Наступне в інформальній освіті – це перегляд відеозаписів публічних виступів або наукових подкастів з риторичних тем. Наприклад, Джуліана Трежера «Як виступати так, щоб вас слухали». Він виступав, зокрема, на TED-конференції і представив цю тему. Золота лекція про мову тіла або «Як демонструвати впевненість. Секрети успішних переговорів» від Джона Варо. Як починати виступ, як ефективно переконувати від Конора Ніла. Наступний можна подивитися чудовий виступ Емі Каді «Мова тіла змінює нас». Як виступати? Золота лекція професора Вінстона, саме з риторики. Дуже цікавий науковий подкаст Джейкоба Моргана і Деніела Голмена про емоції та інтелект. Він дає цікаву інформацію про емоційний інтелект людини. Наступне в інформальній освіті – це наукові дискусії. Ну, в освітній і науковій спільноти з цим проблем немає. Коли ми беремо участь в науковій дискусії, ми вчимося чітко висловлювати свою думку, висловлювати свої погляди, своє бачення, аргументувати свою думку, своє бачення і відстоювати їх за потреби. Якщо, наприклад, в дискусії з нами не погоджуються, ми маємо можливість відшліфувати вміння контраргументації і вміння працювати із різними видами запитань, зокрема, відповідати на провокативні запитання. І ще в нас два засоби інформальної освіти – це читання риторичної літератури. Саме літератури, яка присвячена ораторському мистецтву, мистецтву публічного мовлення, риторики і загалом публічним виступам. Книжки можуть так і називатися. Наприклад, «Великий оратор» або «Як говорити так, щоб вам аплодували стоячи» Романа Кушніра. Виступ по-українськи «Ноу-хау сучасного оратора» від Андрія Степури. Успішні виступи на TED, рецепти найкращих спікерів від Кріса Андерсона. Секрети великих ораторів. Говори як Черчилль, тримайся як Лінкольн від Джеймса Х'юмса. В своєму підручнику «Педагогічна майстерність викладача Вищої військової школи» я присвятила цілий розділ на 100 сторінок ораторському мистецтву викладача. І останнє, на що нам варто звернути увагу, це читання літератури загалом різних жанрів і тематики. Тут ми можемо абсолютно різну читати наукову, науково-популярну, художню літературу, яка не стосується прямо риторики. Загалом для того, щоб навчитися синтезувати знання з різних галузей, готувати оригінальний контент промови. Коли викладач має систему різнобічних знань, тоді він може готувати саме креативний і оригінальний контент свого виступу. Тому введіть собі в діяльність звичку читати. Вона вам допоможе, вона, по-перше, активізує мислення, допоможе навчитися мислити креативно, застосовувати дизайн мислення в ораторській практиці і загалом в освітній і науковій діяльності, розвине уяву, розвине світогляд дослідника і дасть змогу генерувати креативні ідеї.
Отже, шановні колеги, підсумовуючи, я хочу зазначити, що неформальна та інформальна освіта на сьогодні нам дійсно представляють кладязь інформації і підвищують ефективність риторичної підготовки викладача до ораторської діяльності, дають сформувати систему риторичних знань, розвинути ораторські вміння, розвинути унікальний автентичний ораторський стиль, навчитися працювати з різними цільовими аудиторіями, готувати оригінальний контент публічних виступів і сформувати власну методичну скриньку ораторських прийомів, технік, методів, які нам допомагатимуть успішно будувати стратегію і тактику публічного виступу, забезпечувати необхідний нам ефект від публічних виступів і досягати успіху в ораторській діяльності. Дякую за увагу. Якщо в когось є запитання, з радістю відповім.